Привіт усім, друзі, і це третя частина Путі бомжа до миллионера в UA онлайн. UA онлайн — це безкоштовна гра про Україну, де ти можеш стати ким завгодно. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ссылка на телеграм-канал буде в описі під цим відео, в коментарях також шапці каналу. Ну що ж, друзі, у нас є 1 мільйон 845 тисяч 436 гривень. В минулій серії, друзі, я вам казав те, що в наступній серії Путі бомжа, тобто в третій частині, це вже третя частина, так, це логічно. Ми зробимо щось таке, ну, те, що буде щось таке цікавеньке. І так, це цікавеньке, це буде створення сім'ї. О, друзі, мій телеграм-канал, підписуйтесь на нього. Отут я робив це все. 17 липня я робив питання на як мені створити свою сім'ю. І три. Ой. І три людини відповіло те, що собі назвав свою сім'ю "Українська сім'я". Окей. Далі я перепитував, це назвати мені свою сім'ю "Українська сім'я". Назвати свою сім'ю — це так дивно звучить. І створити свою сім'ю трохи теж звучить дивно. Так. Чогось мене це чіпає, хоча мені повинно бути без різниці, але мені не без різниці. Но мені без різниці. Що? <laughs> Тут відповіло 50 на 50. Ну я такий красив. Окей, стою. Такий. І вже почав знімати третю частину. Но я не включив в відеозапись. І все, що оце я вже приїхав до. Ну, те, що мені подарували там дуже багато сім-карток. За це мені заплатили гроші, те, що, ну як подарували, тоді, виходить, мені їх дали. Я се поміняв свій новий телефон з цих сім-карток, вибрав собі таку нормальну. Я ці сім-карти буду вам дарувати, можу подарувати вам також просто попродавати їх. Я вже трошки їх подав за 50 гривень, одну подав. Це трошки, да. Ну да, це трошки. А всі інші що? А всі інші, може, що ти подам теж.
Далі я створив голосування на це створити мені сім'ю за 800 тисяч гривень, бо я вже приїхав до міської ради, як вона там називається, вроді би як так. І я такий думав те, що я знімаю відео, я такий подивився, блін, я не знімаю відео, нафіг, алло. Я така, я потім подивився, ну окей, зараз почну ну, відео, або зараз я запишу трансляцію на YouTube і свою сім'ю. Такий подивився, скільки? 800 гривень було 300 тисяч, а вже стало 800 тисяч гривень. Я створив оголошення так само, це створити мені сім'ю за 800 тисяч гривень. І так само половинка відповіла те, що так, а половинка те, що ні. Ну окей, друзі. Створимо. Створимо. Я так подумала, чого не створити? Створимо, друзі. От, друзі, дивіться, оці всі 7 картки, йо-моє. Їх тут дуже багато. Хто мене побачить, і до я граю на першому сервері, хто мене побачить, можете, вот, в принципі, казати мені собі, я вам подавав картки. Карти. Я вам назвав картки, йо-моє. По прикольних зелених, но ні. Я вам можу їх подарувати. Ти чого свистиш сразу, а? Ти чо? Ти оце не бачив, що в мене в руках, а? А? Бачиш, що за прикол у мене є? Яке завдання? Давайте щоденний бонус ми вже забрали. Зараз я піду. Я тобі ще дам цапалаха, і ти поймеш. Равнюк ти старий. Зараз ми з вами відправимось до, якби до паркувальника. Вот це. І поїдемо, в принципі, до міської ради. У нас так. Це як воно там називається? Міська вроді би як рада, да? Хоча я можу, в принципі, тут зразу побігти до міської ради, а ми і так з вами, друзі, і поступимо. Друзі, дякую вам також за 216 підписників на Ютубі. Давайте продовжуйте, давайте назбираємо 300 підписників. Так, 300 підписників. Давайте я буду дуже радий. Ну, а ми з вами вже піднімаємося сюди. Зараз, друзі, я це все, цей моментик все зроблю, вилити в... Ось все, походу, буде створити сім'ю. Так. Зараз цей моментик все зніму і виложу також в YouTube Shorts. Зараз зробимо.
Все, друзі, ми з вами створили оцю сім'ю. Нічого собі. <laughs> Живуть, однако персонаж у мене такий. Все, друзі, ми з вами виходимо звідси. Ой, я, бая, ой, ой. Ех, де чому в мене такий забаха? Ё-моё. Не впадається мітка. Окей, якась фігня, походу. Давайте. Все, друзі, я, в принципі, розібрався. Зараз ми з вами підемо до паркувальника. Де він там у нас? Ага. Друзі, до речі, як попасти в цю сім'ю? Для чого вам потрібно? З вами зараз, ну, я зараз перезайшов у гру. Зараз ми з вами підемо, виходить, на роботу машиніста потягу. А після цього, як ми з вами попрацюємо на машиністі потягу, ми з вами відправимось попробувати роботу, таку як пілот. Так. Ну і потім відправимось, подивимось, що цю роботу також ферма та турист. Теж попробуємо. Попробуємо також на них попрацювати. Що це взагалі за такі роботи, як пілот та тракторист. Так. Подивимось, що це взагалі за роботи. Бо на машиністу потягу я вже працював вже багато раз. Зробив на цій роботі, не знаю, може під 200 тисяч гривень. Но на машиністі потягу знаєте, що потрібно, ну, що там є ограничення, я не знаю, як це сказати, ну, коротше, ограничення, що там може працювати тільки 10 гравців за один раз.
І не більше. Це так, мінус. На комбайні та на пілоті я не знаю. Це є там такої, чи там є такої в херні. Як тут вибачаюся. Ага, тут вже гравці бігають, значить, там немає місця, блін, на жаль. О, поцела реєстрація на дербі. Ми можемо з вами, в принципі, друзі, зараз відправитись на дербі. Скільки там буде, де ці розваги? Комп'ютерний клуб. Багато. До речі, казино, друзі. Ми в казино, друзі, навряд ли будемо йти, бо. Ну, бо, <laughs> не бо, коротше. Давайте зараз ми тоді з вами відправимось на роботу. Попробуємо таку, як тракторист. Тоді. Це на фермі. Машиніста потім ми пізніше вернемось до цієї роботи. А зараз ми з вами попрацюємо на цій от роботі. Потім і на пілоті. Ну, я знаю, що робота те, що машиніст потягу набагато краще, аніж робота пілота. Робота пілота. Робота пілота, робота пілота. Хе. То так. То так. Так. Але все одно попробуємо. Бо все таке хочеться спробувати. Сраний автобус. Йо-майо. Ну що, друзі, ми вже приїхали на роботу фермера. Зараз ми тут влаштуємося на тракторист. А, з 10 навичок, а не з 10 рівня. У мене яка навичка? А скільки в мене взагалі навичок? Мої навички, фермер, 4 навички. Окей. Тоді ми з вами зараз зайдемо у гру, щоб оказатися поближче до роботи пілота. Так. Так. Ну все, друзі, я вже на місці. Отак ми з вами паркуємося. Ми з вами, ну, вміємо паркуватися так. Так зразу, да? Ми з вами парковані люди. Ти що тут стоїш? Окей. У вас немає ліцензії на повітряний транспорт. Я другий раз облажався. Та й нафіг вона мені взагалі надо.
Я тут туди за ліцензію, вона там 90 тисяч вроде би коштує. Я не зроблю на цій роботі, бо там по 350 гривень за метку дають. Наскільки я пам'ятаю. Давайте тоді ми з вами приступимо. Я це хотів зробити, але я про це забувся і переключився на роботу. Знайти якусь хату, яку можна купити. Квартира. От зараз якась квартирку продають тут. Оголошення є, а взагалі, ну, типа, як то її там? Минути будинок. Угу. Ага, тобто будинок може тільки. Тобто будинок може бути тільки, ну, квартира не може бути. Окей, друзі, окей. Тоді ми з вами будемо зараз шукати всякі будівлі. Тут там, де там було? Ё-моё. А вот, зайти будинок. Будинок. Давайте К11. Мінус 2500 дали нам мінус. Ага. От зараз ми туди поїдемо. І подивимося, там вільний будинок. Якщо ні. Я третій раз, йо-майо, облазаюсь. Я не знаю тоді, що я зроблю. Надіюсь, що я не облазаюсь, і той будинок буде вільний, я його, йопта, куплю. Я получив, друзі, бонус за промокодик Вульф. Вольф. Вовк, так, вовк. Я, до речі, друзі, вже скоро запишу відео про нові промокодики. Чекайте. Вийде, в принципі, скоро. І ми вже, друзі, вже. Хоча я воділа. Скоро вже двигун зламається, ё-моё. Цей. Що це за параша? Хоча б такий би будинок, ну він зайнятий. Тут все червоне, тут червоний будинок. Що це за параша? Що це за параша? О, ще один промокодик. Що це реально за параша? Так, давайте дальше. Я, ё-моё, третій раз облазався.
А, зашибись, друзі, ё-моё. Що я так 55, не знаю. Є. Це в нас в Дніпрі. О, там повинна бути нормальна хата. Я так думаю. Ну, я надіюся на це, ё-моё. А не тут як параша, і те, що там буде вільна хата. Вільний будинок, я надіюся. А не якась там параша. І то, яку закупили. Хочу купити нормальний будинок, ё-моё. І щоб його не купили без мене. Щоб я його купив. Ну, це логічно. Ну, логічно. Ну що, друзі, є хата, але вона зайнята. Міранда чим? Нічого собі, в Міранду поїхав. Я в Міранду чим поїхав? Ну, нічого собі. Тут всі інші хати зайняті, тут всі червоні будинки. Окей, тоді давайте-ка я напишу в чат. Давайте куплю дім. Будь. А давайте оголошення. Оголошення. Ми з вами зробимо подати оголошення. Все, окей. Куплю дім Буді. Д U Z 1 КК Тел 775808. Все є. Всім дякую, друзі, за перегляд цього відео, ролику. Всім пока, до зустрічі. Пока. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ссылочка на телеграм-канал буде в описі під цим відео, коментар також в мого каналу. Щоб поступити в сім'ю, просто напишіть в коментарях, скільки вам років, свій номер телефону в грі, також свій нікнейм. І, в принципі. А, до речі, також ця сім'я на першому сервері. На першому сервері. Всім пока, до зустрічі. Пока.